Перші 300 кілометрів <clears throat> вже пройдені і вже склалося певне враження про цей мотик, і хочу ними поділитися з вами. Значить, я в першому відео допустився помилки, називається він не X-Drive, а EX-Drive. EX-Drive TRACKER 250. З приводу відмінностей від Shineray Tricker, тут іначе двіжок стоїть, але тут шестиступка, на відміну від Трікера. Да, тут 223 кубічних сантиметра, там 249. По потужності тут 18 кінських сил, там 19, по крутному моменту так же само. Тут 18, там 19. Ну, по характеристикам, я думаю, хватить, і це, я думаю, мало кого цікавить, оскільки це можна все подивитися на сайтах. Я хочу розказати свої враження. Значить, дивіться, пробіг у мене зараз 366 кілометрів, і що я зрозумів за цей час? Що подвеска на цьому мотику хренова. Вона, діло в тому, що вона тут зовсім неправильна. Ну, якби нормальна подвеска — це коли сідає на неї, на мотоцикл, коли сідає водій, нормальна подвеска повинна просідати на 50%. Тут, коли сідає на неї водій, наприклад, я 70-кілограмовий чувак, вона просідає відсотків на 70, а може і на 75. Що передок, що задок. І в неї остається мало, мало місця якби для самого хода, для самої роботи. І частенько вона пробиває. Це такий, якби, як на мене, заводський косяк. Більше якби отаких прям критичних якби мінусів я не виявив. Остальні мінуса касаються таких, якби, я навіть не знаю, що це за косяк. Мені здається, що тросик сцеплення підібраний сюди неправильно, оскільки сцеплення бере аж в самому кінці. Це враховуючи те, що в мене настройки тут, що тут на курку, що там на рычагу на моторі. Ну, коротше, воно відпущене тут повністю. Чи відпущено, чи зажато, ну, коротше, ви поняли. І Скажімо так, дуже незручно підтравлювати сцепленням в певних, якби, ситуаціях. Це мені дуже не подобається. Потім мені не подобається тут, ну да, я сказав, що подвеска тут никудишня взагалі. Допустим, якщо ще з заднім амортизатором можна вирішити це, просто підтягнути пружину, але він, коротше, стане жорстчим. І вона буде все одно працювати не так, як треба. То з передком тут нічого не зробиш. Заміна масла, я не думаю, що тут поможе, тому що це косяк в пружинах самих. Тут стоять слабі пружини спереді. Ну і сама вилка тут якась така тоненька, я навіть не знаю скільки, ну 30, може 31 мм. Не регулюється, не перевертиш, звичайна телескопічна вилка. Ще хотів показати один такий нюансик. Значить, тут переключання передач через отаку тягу, да, як на спортбайках. Але діло в тому, що вона з завода, тут такі шарніри, тут і з цієї сторони, вони були не змащені. І я думав, що це якби переключається, ну, проблема в самій коробці, або в маслі, або в ще в чомусь. Виявилось, що просто-напросто воно тут аж хрустіло, і через то туго втикались передачі. Потім ще, що, з чим я з таким стикнувся, значить, да, дивіться, є, типа на мотику стоять дуги. Значить, да, в комплекті, коротше, і мотика йдуть дуги. Іде сюди отаке крило, я його не ставив, бо воно портить весь вигляд. І стоїть тут така припинда, вона нахрен не треба. Якщо б я розумію, якщо б вона стояла ще там з цієї і з цієї сторони, то ще зрозуміло. Так як вона тільки з одної сторони, взагалі не зрозуміло, для чого воно там. Мінуса, да, я назвав, це подвеска, це самий основний мінус, це його підвіска. А з плюсів, що для себе я виділив як плюс, це натяжка цепу отаким чином. Потім, це, коротше, дуже немаловажна річ, бо в багатьох мотоциклах в такій ціновій категорії і навіть в деяких дорожче, зірка задня кріпиться напряму болтами до ступиці. Тут же все-таки є якісь демпферні втулки. Це хорошо. Ще мені з плюсів, для мене плюс, це наявність такого багажничка. Ага, по дугам. Дуги, значить, вони якби особо тут нічого не спасають. Спасають вони тільки оцю пластмасу і верхню частину кришок. Подножки, що тормозну, що переключання передач, вони не спасають, тому що мотик якраз падає на оцю частину дуги і на подножки.
Також трошки по-дебільному тут стоїть цей датчик спідометра. Приходиться оцей тросик, бачите, якось ось так аж виділуватись, його пускати. Тому що якщо його пустити якось так, типа, скажімо так, красиво, то оцими болтами він буде цеплятися за тросик. І він, ой, не за тросик, а за провод. І він його порве. Що у нас, значить, по пультам, по приборці? Пульти самі звичайні. Оцей, коротше, не зовсім звичайний. Це не підсос, як може здатися з першого разу, це включається світло. Значить, це включається світло, це дальній, ближній, моргалка. По приборці. Приборка мінімальна, тахометр, спідометр, показчик передач, показчик рівня палива, одометр, trip 1, нейтралка, повороти, дальній світ. Тут є дві лампочки, тут ближній, тут дальній. Наприклад, хоп, хоп. Отак вони таким чином працюють. Покажу, як робить, да? Зараз виключу передачу. Робота, до речі, тут приємна. Не така, як в багатьох китайцях, не тарабаняща, а іменно такий басовитий вихлоп такий. Значить, показує у нас, що у нас зелена, ой, красна зона на 10 тисячах починається. Я його ще до таких оборотів не розкручував. Розкручував, якщо чесно, тисяч до 8, але не надовго. Багато кого цікавить, навірно, яка в нього максималка, хоча це не такий мотоцикл, де має бути якась там колосальна максималка, 100, я думаю, 115, 110-115 км в час він має їхати. Ну, давайте попробуємо, короче, глянути, як він, типа, розганяється, да? В яку сторону? Наверно, давай, короче, отут розвернемося. І отак туди, да?
100. Ну, це ще враховувати потрібно те, що я там, коротше, на перших двох передачах буксував. Ну, нормально, якби він розганяється, як для такого мотоцикла, мені кажеться. Так, ще раз попробую. Сцеплення бере в кінці. Ага, нормальок. 100.